Добро, мирного дня, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин і тільки всього самого хорошого. Так. Я пораюся, а вам відповім на ваше запитання. Відео про окситоцин. І що зробити, щоб коза щистилася, коли нема ветлікаря. О. Так. Що зробити, щоб коза щистилася? Якщо щисток, якщо щисток приріс, то тільки ветлікар може вам допомогти. Якщо в такому випадку. Якщо не, не можна таким способом, можна, є так, що тяжко відходить щисток, є так, що щисток, як сказати, раптово відійшов і збивається клубочком от при виході. І тоді той щисток не може відійти. Ось, то береться півлітрова бутилочка. Ось, і тільки півлітрова, нуль п'ять. І прив'язується. О, чекайте, я вам не вичистила дрібного. Мала, тічи. Тічи, мала. О. Ой, Господи, з вами. З вами, мазунами. Ця півлітрова бутилочка береться, прив'язується до того щистка. Це в тому випадку, якщо там є до чого прив'язати, що там хоч отакий кусочок є щистка. Прив'язується, і щоб коза стояла. Під вагою його обтягує. І він відходить. Ось. Це коли він зібрався купу і не може вийти. Бо є таке досить часто. Чуть-чуть допоміг і вже вилетів з чисток. О, а так ніяк. Є таке в житті. Я вже скільки кіз тримаю, поскільки то є по-всякому. От. То Можна отаким способом приліп... прив'язати, приліпити півлітрову бутилочку, чи навіть самому рукою акуратно, але самому, так кажу, як є. Є люди різні, є такі, що в силі не чувствуються, і потім проблема в теї кози, бо разом з чистком ще матку витягнути. Як робили, що козі від маститу масаж робили, що вім'я трісло, то я вже тепер після того, після того я вже боюся, якщо чесно, щось і казати. Ось. Зірка, чекай, зараз порозтрасаю тобі твого тюка. Чула. О. Так, щось такі то справи. О. Можна самому легенько підтягувати, слухати, чи йде, чи не йде. А можна півлітрову бутилочку, ну, щоб вона стояла, бо якщо вона лежить, то ця бутилочка, ну, що ти? Та бутилочка нічого вам не допоможе. Ось такі то справи. Так, зараз шоколад нанесу тобі сіно. Зараз. Ось такі то справи. Просто берете і таким чином допомагаєте. Скільки окситоцину вколоти, щоб вона щистилася, бо, бо ветлікар сказав, одна вчора дзвонила, сказав просто окситоцин колоти. Друга людина дзвонила, сказав шість кубиків колоти. Це при тому всьому, що кози, що та, що та, дуже тяжко мали козенята, ледве з них повитягували ті козенята. О. А ну не бейтеся, видри. І при таких тяжких родах вже схватки пройшли, все, і заново її викликати роди. Ну, це я рахую взагалі дебілізм якийсь, чи як сказати. Що та коза? Кориця? Я зараз наб'юся. Чого ви так своїх кіз не любите? Це ж називається заново визвати роди. Ось. Як би от Як би ви поступили, як би вам би було, поставте себе на це місце. Якщо коза, чи навіть ви, от, жінки, вродили дитину, і вам дось так, як той казав, не солодко, то вам ще раз схватки викликають. Як би це було добре для організму, для вас? То добре, що людина подзвонила, спитала, каже, ні, не колітка, в бутилочку прив'яжіть з водою. І каже, якщо воно не прирощене сильно, то воно піде. А каже, як прирощене, ніц того не буде. І окситоцин не допоможе. Хіба, хіба матку видує. Ну, бо це ж... От розкажіть, як правильно. Бо я не знаю. Я, може, сто раз дурна. Ну, але якщо він прирощений до матки, що окситоцин дасть? Його тільки або обдирати, <coughs> що ветлікар е, пускає руку і обдирає, або просто-напросто треба, ну от, якщо не сильно прирощений, то якщо нема ветлікаря, то от бутилочку попробувати. Якщо тільки не більшу, пів літри. Якщо сильно прирощений, нема ветлікаря, ну то ставити свічки, щоб очищалася. Бо зараз дуже проблемно з ветлікарами. Курка, а ну не бей півня. Подуріли курки, півні вчублять. А що ви думали, півні? От-то-то. Будете знати, як свої справи виконувати. О. Так що ось таке то діло. То, то, то треба таким чином або свічки тоді ставити, антибіотики колоти. Ще якось там є, що викручують, але я не знаю, чула, що кажуть, викрутити можна. Ну, можна і матку обкрутити також. Ось, так що це моя думка. О. А ви розказуйте, які ваші є, може, ви ще знаєте, які способи, окрім окситоцину. Я знаю, що є багато прихильників окситоцину, там молока нема, окситоцин, коли якщо було молоко, то треба годувати люди. Треба годувати ту козу під час запуску, не тримати на сіній воді і не обгодувати в перший же ж день після окоту. І буде у вас щастя, і буде вам добре.
Ти що, моя стюардеса, вже носа сунеш? Тобі цукерочка, он сіно положила таке файне. Біжи їч. Ось такі то справи. Та й такі то справи. Зараз поставлю шоколадка. Май витримку. Так що якось так. Ну, а ви, як знаєте, так робіть. Я розказала те, що я знаю. Я б своїй козі окситоцину не поставила би, так кажу, як є. О. Окситоцин можна тоді поставити, коли це слаба родова діяльність, коли проблема з тим. Ой, господи, де ти? Нема схваток. Ну, тоді можна окситоцином допомогти. Ну, не більше. Зараз, зараз живину кину, почекайте. О. А вже після того я б не радила нікому. Ось такі то справи. Так що дай Бог, щоб ваші кози були здорові і щоб все було добре. Щоб ваші кози очищалися і давали гарно молока. Той, хто слухав мої відео, то ті так і кажуть, а ти ж казала, каже, що не можна окситоцин. І я йому, каже, кажу, а він каже, ну, то я не по козах. Каже, беріть, робіть, що знаєте. Та й усе, що буде ще казати? Е, Я не по козах. Я по котиках, собачках, ще до корови. Ось таке діло. Мала, ну ти так скачеш, ще б ти так їла, як ти скачеш. Я тобі серйозно кажу. Ось такі то справи. Так що всього вам всім найкращого. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. А я, а я йду ще дам свині і буду бігти до хати. <clears throat> Бо вже гуси кричать. Всім до зустрічі, всім па-па.